Вітаю на каналі двадцять чотири години. Новини, поради та корисна інформація експресом. В Україні знову створюється ще один масштабний державний реєстр, і тепер він візьметься за тотальну боротьбу, як її називають, із безробіттям або ж із нелегальним працевлаштуванням, коли податки просто не сплачуються. Усіх людей, хто зараз не працевлаштований офіційно, буквально зженуть у єдину базу. І тут, як завжди, дві сторони медалі. З однієї, держава начебто буде допомагати знайти роботу, а з другої, це, звісно, жорсткий контроль за тим, щоб не було, як це колись у Союзі називали, тунеядців, людей, які довгий час ніде не працюють. І тут є дуже серйозний ризик тим, хто довго буде світитися в цих реєстрах, справді загрожує те, що вони можуть залишитися взагалі без пенсії, повністю без неї. Тому нам треба досконально розібратися, як це все буде працювати, що це за новий реєстр під назвою «Обрій», як у нього взагалі не потрапити, і що буде, якщо ти там довгий час перебуватимеш. Це, можна сказати, такий собі чорний список людей, які офіційно не працюють. Отже, як цей цифровий реєстр «Обрій» буде функціонувати, ми зараз детально розбираємося. Міністерство цифрової трансформації – це ті самі, які розробляли Дію, запускають нову цифрову екосистему зайнятості. Називається вона «Обрій». Її особливість у тому, що вона через штучний інтелект шукатиме українцям роботу. Проте президент Конфедерації роботодавців України пан Олексій Мірошниченко вже заявив, що «Обрій» хоч і може пожвавити ринок праці, але водночас може стати потужним інструментом тиску на тих громадян, які фізично можуть працювати, але не бажають цього. Зараз я обов'язково розповім вам, що це за тиск, як саме він буде здійснюватися і що саме буде з тими людьми, які потраплять у цей реєстр. Але перед тим, як ми зануримося в найцікавіші деталі, я хочу щиро подякувати вам за те, що ви щоденно долучаєтесь до каналу двадцять чотири години. Ваша підтримка – це надзвичайно важливий і потрібний елемент. Це означає, що ми робимо правильну справу, і ця інформація справді потрібна людям, а це сильно мотивує працювати далі. Тож, друзі, не забудьте підписатися на наш канал, ставте вподобайки та коментуйте. Це допоможе не пропустити наступні важливі випуски. Україна справді є однією з лідерів Європи у розвитку цифрових технологій. У нас вже є і Дія, і всі ці реєстри, плюс уся інформація про вас знаходиться в одному телефоні. Куди б ти не пішов, все можна зробити ним. І ось дійшла черга і до ринку праці. Створюють цей проект «Обрій». Це експериментальний проект, який має тривати два роки.
Згадайте, базова соціальна допомога також була експериментальним проектом, який мав тривати два роки, а потім його запустили як основний набагато швидше. Тому, на мою думку, «Обрій» також може стати постійною робочою схемою швидше. Мета «Обрію» – зробити пошук роботи, навчання і перекваліфікацію максимально прозорим та зручним. Це означає, що усі українці, які офіційно не працюють, потрапляють у цей реєстр, і штучний інтелект починає автоматично їм підбирати, чим би вони могли займатися, шукає, куди їх можна оперативно перекваліфікувати. Все це робиться для того, щоб ці люди швиденько могли щось навчитися, отримати роботу, зарплату та гроші, на які можна гідно жити. Що ж, а тепер про головне, про небезпеки і про умови. За словами експертів, сервіс «Обрій» об'єднує дані Пенсійного фонду, Державної служби зайнятості та Міністерства освіти. Тобто все з'єднано в один єдиний сервіс «Обрій». Це дозволить автоматично створювати профіль кожної людини, яка не працює. Пенсійний фонд знає майже всі дані про українців, скільки ви заробляєте, скільки тратите. Навіть знатимуть, яку ви зарплату хочете отримувати. І на основі цього штучний інтелект буде підбирати вам роботу. І тут настає переломний момент. Якщо пенсійний фонд бачить, що за людину два місяці не сплачується єдиний соціальний внесок Є С В, він миттєво передає інформацію до Державної служби зайнятості, а та заганяє людину в цей сервіс «Обрій». Людина там починає бути у базі, і штучний інтелект починає пропонувати роботу, підвищити кваліфікацію або навіть відкрити власну справу. Навіть до того дійшло, що штучний інтелект пропонуватиме вам займатися якимось бізнесом. Однак експерти наголосили, що система має свої ризики. Нова система може стати батогом для тих, хто може працювати, але не хоче, тих, кого колись називали тунеядцями. А також може стати батогом для тих, хто працює, але нелегально, не сплачуючи жодної копійки податків та внесків до пенсійного фонду, тим самим лишаючи пенсіонерів можливості збільшення їм пенсії. І от якщо ви потрапили у цей обрій, то окрім пропозицій знайти роботу, до вас ще ж якісь обмежувальні заходи можуть почати застосовувати. Як мінімум вам будуть дзвонити і питати, за що ти живеш, чого ти не робиш. Я думаю, що це все може ще з'єднатися із податковою, і вони просто будуть перевіряти, чи ви випадково не працюєте там нелегально і не заробляєте гроші. Тож, якщо людина має кваліфікацію, але не працює, держава має чіткі інструменти, щоб з'ясувати, чому так. Є реєстри соціальних виплат і права власності. Може постати питання руба: або працюй, або не розраховуй на допомогу і майбутню пенсію.
На допомогу це стовідсотково. Вже якщо ти не працюєш і тобі від вісімнадцяти до шістдесяти років і не маєш ніякої поважної причини, чому ти не працюєш, то не буде виплачуватися ні субсидія, ні базова соціальна допомога. Навіть якщо на всю сім'ю одна є така людина, тобто сім'я там п'ять, шість, сім чоловік, якщо там є хоч один, хто може працювати, але не працює, все, ніякої соцдопомоги не може бути. А тепер готуйтеся, бо я вам приготував цікавий бонус. Наразі роботодавці не залучені до цього експерименту, але в майбутньому бізнес може отримати колосальну вигоду, коли буде сформована величезна база даних незайнятих працівників, Державна служба зайнятості зможе пропонувати їх на відкриті вакансії. А надалі бізнес зможе напряму взаємодіяти із службою, щоб набагато швидше знаходити потрібних працівників. Тобто, наприклад, мені треба оператор на канал двадцять чотири години. Я подаю туди запит. Штучний інтелект обрію вибирає серед всіх незайнятих в Україні людей. Якщо ви працездатного віку від вісімнадцяти до шістдесяти років і ви не сплачуєте Є С В, значить ви офіційно не працюєте і у вас автоматично той реєстр. Система про вас має повне досьє, і вона пропонує тих людей мені на роль оператора. А те, що вже запускають цей реєстр «Обрій», і він буде збирати у себе всіх людей, і ті люди, які будуть там, не зможуть нічого оформити від держави, аж поки не працевлаштуються, то це вже стовідсоткова інформація. І не зовсім скоро він з'явиться у дії. Поки що це як експеримент, а далі вже буде як повністю робоча схема. Отже, бонус полягає у наступному. Якщо ви не хочете, щоб держава автоматично мала про вас повне досьє і пропонувала вам роботу, яку ви не хочете, вам потрібно мати офіційний статус зайнятості. Найпростіший спосіб легалізувати свій дохід і не потрапити автоматично в цей реєстр – це оформити фізичну особу підприємця ФОП і сплачувати єдиний соціальний внесок Є С В. Навіть якщо ви на мінімальній ставці, сплата Є С В автоматично виводить вас зі списку незайнятих осіб, оскільки пенсійний фонд бачить сплату внеску, і система «Обрій» не матиме автоматичного приводу вас туди додавати або активно тиснути на вас. Це єдиний спосіб офіційно захистити себе від автоматизованого тиску цієї нової системи, забезпечуючи собі трудовий стаж і знімаючи всі питання про ваше джерело існування. Тож я й надалі уважно спостерігаю за всіма цими процесами і обов'язково вам розповідаю усі найважливіші деталі. До нової зустрічі на двадцять чотири години, дорогі мої глядачі. Напишіть у коментарях, що ви самі думаєте на рахунок цієї теми. Як, на вашу думку, цей новий реєстр «Обрій» вплине на український ринок праці? Ваша думка дуже важлива для нас.